Ой.
Голосно.
Усі п'ють каву. Доця, смачно? Смачно. Просто не знялось. Так треба ще раз сказати, що як смачно.
Як смак.
<laughs> На камеру не работаю.
Скажи, у меня тоже такие наггетсы и авокадо. Смачного. Ну, скажи, ніхто не дав виделки. Гарячо, да? А гарячо, студи. Молодець.
Софія, як тобі авокадо?
У мене як смак.
Смачно?
Як смак.
Та ясне діло, що смачно, вона масло їсть ложками.
Та от у тебе ж.
Ні, у Софії смачніше. Ти не розумієш. Ням-ням.
Хорошо.
Да.
Так.
Ну,
Головне, що ми їмо на драбині, ти розумієш?
Ну що, авокадо смачне?
У мене є смак.
Макс, скажи, я собі там місце зробив. Ну і ти, Максик. Давай я тобі спущу, понесеш свою тарілку туди їсти.
Не подумайте, взагалі-то діти в нас їдять за столом, <laughs> а не на драбині. Так що все добре. Смачного вам, дітки!
Смачного, мам.
<laughs> Дякую.
Тобі.
Дякую.
І тобі.
Доброго раночку. Запрошую вас в наш новий день провести його разом з нами. Ми вже прокинулися, нарешті прокинулися. Дуже важко сьогодні було прокидатися, тому що півночі провели в коридорі. От, бо літало. <laughs> А тепер уже поснідали діти, і я теж поснідала. Навіть кави спокійно випила. Це взагалі, я не знаю, мрія, мабуть. <laughs> Ну, от зараз трошки по хаті тут наведемо порядок, покажу вам, що робиться після наших нічних пригод. От, і підемо на вуличку. А увечері чекаємо кумасю, вона приїде до нас у гості. Дуже чекаємо. <laughs> От. Ну, щось познімаю, поділюся з вами. Трошки, сподіваюся, що трошки підніму вам настрій. <laughs> Пішли, покажу цей армагеддець, який твориться.
Отуди їдемо? Отуди їдемо, да? До звіряток їдемо? Їдемо дивитися звіряток? Макс уже рулює, везе всіх. Отак. Ми приїхали до Катрусі на роботу. Це така приватна школа, називається Мідгард, де в них є свій кінний клуб. Катруся сказала, що нам дозволять зайти туди, подивитися на коників, мабуть, на звіряток. Тому що, ой, там, ой, <laughs> там не лише коні, там такий як контактний зоопарк. Міні-контактний зоопарк. Да? Саладуни, ви приїхали? Максюша, Максик.
Пошли, заходи.
Софія, хто там? Там конь. Відкриває засув, хоче вийти. До.
Холодно.
Ага, диви, який красивий коник, да? Софійка знімає коники. Коники, пончо. А цю звуть Тесла. Дівчинка така красива, Тесла. Дивись, і тут коник. Красивий, який чорний, да?
Тук.
Да.
Тук.
Дивись, і там коник. О!
Давай його
Як коника звуть? Борис Фен. Ляж на маму, мені важко.
він буде.
Отак, дякую. Софійка у мене на руках.
Треба їх погодувати.
Треба їх погодувати, так. А там дітки катаються. Пішли подивимося, як дітки катаються, а тоді ще погодуємо, да? Дивись, там дітки катаються. Все.
Ой, тихо.
Погодуй його там.
Я ти,
На ще.
І Максюша годує. І Максюша годує. Диви.
та ти мені, ти мені.
Зараз, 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 по черзі.
Да, який гарний. Який гарний, да?
А диви, яка вона красива, які в неї коси.
Волосся, да?
Ти бачиш? І ще хочеш? Бери ще.
Бери.
Бери. Взяла? Давай ще.
Вона дуже любить
Морквочку дуже любить морквочку. Да. І Максюша годує. І Максюша годує.
Я ти, вона мені небо куду.
Так.
Упала.
Натя, Натя.
Пала не дуї.
Попала, не доїла. Нічого страшного.
Ой, я морку.
Натя, Натя.
Не морку.
Сейчас.
Дайте мені морку.
Максик.
Да, вона мені діда не можна.
І ще його погодувати.
Да, зараз даси. Хай Максик погодує, і ти потім даси.
Вона аж присіла. <laughs> Максик, щоб удобніше було, да?
Да? А тепер ти будеш.
Ам-ням-ням-ням-ням. Пошли ще когось погодуємо. Пошли візьмемо ще.
А ну.
І погодуємо ще когось. Пішли?
Дивися, дивися, дивися.
Ручки вовремя убирать треба.
Да. Та стой, стой.
І ще?
Натя.
Пошли подивимося в ту частинку ще там дуже-дуже багато різних тваринок.
Так, закрий.
Пішли.
Вона любить.
Хороший, хороший.
Няу-няу.
На.
Хороший.
Угу.
Пошли?
А вот я буду
Ой, наша конячка. Як звуть? Це хлопчик, Орлик.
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 Ой, Натя.
Да.
Тікає?
Куди вони тікають?
Куди вони тікають у хатку?
Дивись, які глаз. Дивись, який хороший.
Ей!
Диви, від Максика не тікають.
Обережно, це морська свинка.
Бачиш.
Вона не така вже страшна.
Морська свинка.
Присядь, ти присядь і не ворушись, і вони до тебе прискакають, і погладиш тоді. Присядь і не ворушись, і вони до тебе прийдуть.
Кролик. Дивись, кроленятко, це Віка, дивись, гладь, дивись. Всі. Погладь кролика, погладь. Ось такой хороший.
Ото. Любить, вони мене люблять.
Класний сюди.
Подобається?
На, давай.
О, кролик.
А.
М'якенькі які.
Вони не боються мене.
Давай. Не, сам не ешь, им давай.
Сам не їж.
Так он же уже съел морковку одну.
Вы же не сомневались.
Дайте мені, дайте.
На, давай.
Мама.
Да, хай от вони їдять. На, давай і ти. Кроликам морквочку, давай. Дивись. Ой, який великий.
Я як не повернула.
Мамо.
Да, сонечко.
Вона любить моркву.
Люблять морквочку, так.
Іди подивись. Дивись, кролик. Ой.
Ой.
Кролик.
Мамо, підніми мене.
А де оленятко, Софійка, де оленятко? Диви, яке оленятко.
Я його ненавиділа.
Оленятко.
Не подобається.
Ні, оленятко не сподобалось тобі.
Ой. Оленя?
Погладити не хочеш? А ти бачила, які ріжки в оленятка?
Ні, підем? Підем, підем, все. Хочемо.
Я ж не подумала, що я захотію теж макарони. На, яєчко будеш? М? Молодець. Умничка. Давай його на виделочку тобі наколем. Давай яєчко на виделку наколем. Давай отак. Опа! В яєчко. Ну, це смачно.
Обережно.
Ой, як смачно. Да. Все, все, я не заважаю, сорі. Так, курочку вам попробовать. Ти все одно не будеш курицю.
Так. Ага. І куди забрала?
Може, я куди.
Куди забрала? Я ел, а ти
А ти їла?
Вот еще твой шматок, дивись, от курицы.
забрала. Закопали.
Сам.
Курицу, да?
Ну. Тобі подобається?
Саме цікаве, бачиш, вони на ничці, вони не на столі, вони заховалися під стола і на ничці їдять.
А не получается по-другому просто.
А ми в курсі. Ой, як смачно.
Смачно?
Мені боїться води.
Зараз принесу. Ми за...
Попробуйте наши макароны пока.
Да, пока есть надо.
Сейчас дадут. Сейчас дадут. Сейчас дадут. Сейчас. Потише.
Доставай. Доставай. Опа. Клади коробку на підлогу, я заберу потім. Клади, кидай. Отак, да. Доставай телефон. Доставай. Просто доставай звідти. Отак. Так включити треба. Співає? І дзвонить.
Алло.
Кому дзвониш, дідусю?
Так.
<laughs> Так кажи йому, дідусю, привіт. <laughs> Софійка спить. Максюша дуже зайнятий, зосереджений будівельник. А ми з доці приємно проводимо час. Чого і всім бажаємо. Дякую, що були з нами. Дякую, що додивилися до кінця. Усім бажаємо приємного вечора і тихої ночі.